Книга пророка Огія. Це одна із найменших пророчих книг, та водночас вона дуже важлива в загальній історії єврейської Біблії. Впродовж століть єврейські пророки звинувачували Ізраїль у порушенні їхнього завіту з Богом через ідолопоклонство та несправедливість. Пророки попереджали, що Бог пошле велику Вавилонську імперію, яка захопить Єрусалим, зруйнує храм та забере людей у вигнання. Все так і сталося у 587 році до Різдва Христового. Однак це ще не був кінець історії. Пророки також вірили, що надія все одно є, і що Бог одного дня поверне перемінений залишок свого народу Ізраїлю, аби вони жили у новому Єрусалимі, де Божа присутність житиме посеред них. А тепер, читаючи Огія, мова йде про 520 рік до Різдва Христового, близько 70 років після полону. На цей час Вавилонська імперія вже була скинута і світом правили перси. Вони дозволили всім ізраїльтянам, що жили у вигнанні та бажали повернутися до Єрусалима, який на той час лежав у руїнах, зробити це. І під керівництвом первосвященника Ісуса та Зоровавеля, спадкоємця з роду Давида, група вигнанців повернулася та почала відбудовувати місто та облаштовувати своє життя. Пригадай історію з книги Ездри, розділ з 1 по 6. Тож ми маємо великі сподівання, і майбутнє вбачається досить оптимістичним. Але це не так, принаймні з точки зору Огія. Книга складається з 4 частин, які підсумовують послання Огія, дане людям Єрусалима впродовж 4 місяців. Він починає зі звинувачення людей у неправильних пріоритетах. Так, вони повернулися до Єрусалима, однак весь свій час та ресурси вони використовують для відбудування своїх власних гарних домів, в той час як храм і досі лежить в руїнах після розрухи 70 років тому. Тож Огій запитує, невже ваші доми більш важливі, ніж ваша відданість Богу? Таке нехтування, каже Огій, є рівносильним бунту проти завіту, який чинили їхні прабатьки, через що земля досі не приносить плоду, і вони досі страждають від голоду та посухи. Тут Огій цитує зі списку завітних проклять із книги «Повторення закону». Після заклику Огія йде історія про відповідь людей. Пригадай історію з книги Ездри, розділ 5. Нам сказано, що слова Огія спонукали Зоровавеля, Ісуса та залишок народу, і вони почали відбудовувати храм. У наступній частині, місяць по тому, Огій дає відповідь на проблеми серед людей, які виникли через очікування, які так і не здійснилися. Храм, над яким вони зараз працюють, зовсім не вражає. Він далекий від слави храму Соломона, побудованого тут близько 500 років раніше, тому бажання закінчити відбудову поволі згасало. Через це Огій нагадує народу великі пророчі обітниці про майбутнє Боже царство та цей храм.
Він використовує думки попередніх пророків, особливо Ісаї та Михея, про новий Єрусалим, який стане місцем, звідки Бог викупить весь світ, і де всі народи зберуться в єдине Боже царство, після чого настане епоха миру. Храм відіграє важливу роль у Божих планах стосовно майбутнього, тому Огій закликає народ працювати з надією попри невтішні навколишні обставини. Через 2 місяці, у третій частині книги, Огій продовжує і закликає до вірності завіту, а також веде діалог із деякими священниками про ритуальну чистоту. Пригадай всі ключові думки із книги Левит. Він питає, якщо хтось торкнеться мертвого тіла і стане ритуально нечистим або позначеним смертю, а потім торкнеться якоїсь їжі, то чи стане ця їжа також нечистою? І священники, які знають книгу Левит, кажуть, так, стане нечистою. А далі Огій пояснює те саме у вигляді притчі. Він каже, що таке ж саме відбувається з народом ізраїльським і з тим, до чого торкаються їх руки при відбудові храму. Якщо це покоління не упокориться, якщо вони не навернуться від несправедливості та байдужості, то тоді, каже Огій, що б вони не будували своїми руками, навіть якщо й храм, все одно буде нечистим. Огій попереджує, що тільки справжнє покаяння та вірність завіту зроблять їх зусилля у будівництві вартими того, аби Бог привів своє царство та благословення. Так що, в певному сенсі, майбутнє Ізраїлю знаходиться в їхніх руках. Бог чекає вірності від своїх людей. Тож той вибір, який Огій ставить перед поколінням у вигнанні, є дуже схожим до заклику, даного Мойсеєм тому поколінню в пустелі перед входом до обіцяної землі. Їхній послух приведе до благословення та успіху, а невірство приведе до руїни. Книга закінчується підсумком Огія про майбутню надію Божого царства. Він зробить новий Єрусалим центром свого славного всесвітнього царства і звідти переможе зло серед народів. Огій нагадує людям про перемогу над військом фараона в історії про вихід. Бог виконає свою обітницю Давиду та поставить царя з його роду, який у дні Огія представляв Зоровавель. Тож книга закінчується можливістю пережити це світле майбутнє прямо перед їх очима. Питання тільки, чи буде покоління Огія вірним Богу, чи відчують вони на собі виконання всіх тих обітниць, а також Зоровавель, чи буде він вірним? Невже він стане месіанським царем? Аби це з'ясувати, тобі потрібно не зупинятися і дочитати дві останні книги пророків – Захарії та Малахії. Водночас ти можеш побачити, що хоч ця книга і мала, але вона містить великий заклик до всіх майбутніх поколінь Божих людей про те, що наші рішення по-справжньому важливі.
І вірність та послуг Божих людей є частиною Божого методу втілення своєї мети на землі. Тож ця дивовижна істина має мотивувати Божих людей до смирення та дій в очікуванні приходу Царства Божого. І це є посланням книги Огія.